You do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be, and you know.
Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні в нас буде розпаковочка ем, продуктових покупок. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Напевно, розпочнемо ми ось з такої торби від мейкапу. Так, щодо цін, я, напевно, вам підпишу. Покупки всі робилися в магазині Арсен. Так, по акції майонез ось такий провансаль, шістдесят сім відсотків яєчних жовтках, триста грамів. Далі побачила цього разу, що продається ось така Петрівська слобода, це капучино. Бачила в дівчат, в менших пачечках є різні смаки, а я вирішила попробувати ось таке три в одному. Це було акційне капучино люкс. Написано, взяла дві штучки. Ось, не знаю, ще нічого не пробувала, десь, можливо, в лозі або в ранковій каві будемо а, тестувати. І ось таке було макофія, лате з карамелю, значить, тут двадцять два грами. Теж взяла а, дві штучки на пробу. Так, далі акційне було ось таке молочко два і п'ять відсотки, Радивилів радимо. Ви вже його неодноразово бачили в моїх покупочках. Так, взяла сухарів, ось таких звичайних молочних, добре, що були. Вони, по-моєму, були навіть не акційні, але е, трошки зараз <laughs> на дієті, бо е, доця отравилась в школі, то треба, значить, на сухарях побути. І також взяла, так, у нас буде скоро відео А С М Р. Ось такі сушки, човники київські написані, триста сорок грамів, теж були акційні. От, до посту навіть написано, можна їх використовувати. Ну, ми не постимо, то без пальмової олії. То, але на дієті треба декілька днів побути. А, так, в запас взяла ось такий Несквік, пам'ятаю, був акційний, тут велика пачка триста вісімдесят грамів, прокачай молоко, а, дитяче, входить сюди цукор, так що а, дивіться, якщо таке вам не підходить, то ми таке п'ємо. Час від часу, не дуже часто, але буває, що п'ємо. Цього разу хотіла спробувати інший хліб, взяла ось такий житньо-висівковий, тут де п'ятсот грамів.
Ось така ціна двадцять один дев'яносто дев'ять. Спробую такий м'якенький, прям їсти хочеться. Так, цей покладу на стіл. Так, і по-моєму, по-моєму, тут в мене все. Тут буде в мене інша розпаковочка. <laughs> Так, а також взяла м'ясо. Ось це заважило на сто п'ятдесят п'ять гривень. Буде щось на вихідних, треба буде щось зробити. Так, це ми з вами будемо розпаковувати в іншому відео. Ще я була, забігала в Єву за новинками, теж дещо прикупила. І також взяла ось такий сирок чеддер. Так, тут наразі все. Тепер переходимо до цього. Ага, ще покажу вам багет. Теж взяла, був акційний, ось такий Арсен, ось такий він величенький. Так, покладу його до столу. Далі пішли у нас банани, були акційні, досить був непоганий вибір, як на цей раз, не такі маленькі. А, так, що тут у нас заважило? На вісімсот двадцять вісім грамів на п'ятдесят три вісімдесят один, ось така в'язочка. Далі, це в мене фіолетова сумочка з А Т Б, а я сюди спаковую всякі фрукти, овочі. Далі, ось такий, так, помідорки. Я взяла три помідорки. Так, один, два. Так, ще взяла капустину. Давайте зразу скажу вам ціну. Капустини незручно, білокачанна, звичайна, на двадцять три п'ятдесят дев'ять. Ось так. А, так, три помідорки. От мої помідорки, три. А, заважили на, я так, правда, тут все, той чек на тридцять вісім шістдесят дев'ять. Так, а ну роз'єднай мені отут ці штучки, хтось біля збоку скаче. І взяла ось таких яблучок, називаються вони Gold. Зелені такі, вони солодкі, але зелені. Так, перчик ще один взяла, я вам показувала, чи не пам'ятаю, вже болгарський, жовтий. Була акція по сто сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят гривень. Одна тридцять шість шістдесят заважив. І а, яблуко, от називається так, Gold. Взяла кіло двісті сорок вісім на двадцять вісім п'ятдесят два. Так, це не помідори, а це до яблук. Ось такими були мої покупочки сьогодні. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!